Скільки осіб в сім'ї можуть мобілізувати? Друзі, відразу звертаю вашу увагу на те, що в законі немає уточнень щодо кількості членів сім'ї, яких можуть призвати. Тому теоретично на військову службу можуть мобілізувати всіх військовозобов'язаних членів родини. Але є винятки, коли військовозобов'язані мають право на відсрочку від мобілізації. Це стосується тих громадян, в яких близькі родичі загинули або зникли безвісти, боронячи нашу країну. До близьких родичів відносяться чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, бабуся, рідні, брат чи сестра. Раджу всім, кому цікаво, ознайомитися із законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме із статтею 23. В цій статті вказано, хто має право на відсрочку від мобілізації. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.